Тут так смердів фільтр з пилососа, що я його, коротше, кинула в стірку. Поняла? Є фільтр, зараз покажу. Я вчора розібрала пилосос, вирішила все ворсиння, яке там в ньому десь там є, в колесах подіставати. Не все мені вийшло, мені здається, простіше купити новий. І є от такі всякі фільтри. Скажіть мені, як часто ви їх міняєте? Взагалі, чи міняєте? Бо я десь прочитала, що треба їх міняти. І цей смердить, бляха. Що треба їх міняти. Оце мало бути біле. Ну, воно таке. А я не міняла. <laughs> Пилососу вже років 5, і я ні разу не міняла фільтри, і я думаю, вже чисто по запаху його час настав. Що я його вчора розбирала, бо він мені свистить. Але Макс любить туди позапихати, знаєте, всяке різне. Я, буває, такі находки нахожу в пилососі, що я взагалі здивована, що він ну, <laughs> ще живе. Вот. І тут він почав свистіти, я почала розбирати, може, думаю, щось знайду. Не знайшла, але боже, було просто тільки що оголошення про світло, а я думала тривога, мені вже стало зле. Бо якраз обід, діти сплять. О, так зле стало. І що? І я його, ну, я час від часу ці фільтри мию. Десь читала, хтось писав, що стирає ці фільтри. Ну, там, типу, у тому, що я показала, там ще зверху такий, як губка така, теж по периметру, така кругла. Ну, коротше, я вчора його теж так застирала, воно, бляха, мені смердить. Я сьогодні локалізацію смерду знайшла. І то саме ця губка, і оте. Коротше, кинула в стірку з ковриком на 15 хвилин. Я сподіваюсь, ту зараз губку не порве там. <laughs> Бо якщо порве, то прийдеться купляти дійсно фільтри. От, а так, то я ще думаю, що може ще місяцок ми та якось пофестивалимо з цими фільтрами. Ну реально, ну що це таке? Ну, а якщо такий пилосос, що там тоді з фільтрами, які там фільтри? Коротше, я тепер поняла дві речі. Перше, якщо чи коли я буду купувати новий пилосос, я буду питати, чи можна там його так розібрати, щоб колеса зняти і подіставати все те волосся і шерсть, яка там застряє. І друге, це що там по фільтрам. Якщо у вас є якісь знання в цій області, діліться, бо я оце тільки почала задаватися цим питанням, бо пора. <laughs> І я реально не розумію, простіше новий купити, чи оце ще є сенс повозитися, порятувати цей. Бо, в принципі, в мене немає питань по тому пилососу, окрім того, що ти його валандаєш сюди за собою, то він наче як справляється зі своєю задачею. Кицюнька спить. Така кицюнька-пунька. Мохната така.
Я вже шевелюру підсушила, вже мені стало легше на голову. А ще щодо книжки, про яку я розповідала, я вже ось дивіться, скільки прочитала. Це бо ж не можу відкрити і не понюхати. Це за, я не знаю, мабуть, тижня два. Так, це я повільно ще читаю, тому що читаю, коли маю час, а час не завжди маю. Що хочу сказати, книжка дійсно відпочиваюча. Ось прям дійсно. Але є в ній нюанс. <laughs> Вона, знаєте, не, ну, це книжка не... Як то так навіть правильно сказати? Це прямо... Не для кожного. <laughs> Тут є багато таких пікантних сцен. Так, тут вони є. Навіть не сцени, а просто, ну, сцени. Типу, багато. Попри все. Але загалом я згодна з тим, що багато хто каже з Тіктоку, що це прям всі чоловіки там це суцільний green flag. Типу, всі прямо. Читати приємно. Поки що не розчаровуєшся в тих персонажах, в яких не хочеш розчаровуватися. Ось так, вони навпаки тебе підпитують і дивують. І я вже декілька разів плакала від щастя, бо розчулювалася в цій книжці, бо щось там таке було. О, тому, в принципі, як відпочиваючий такий мотивчик, то я досі притримуюсь того, що ця книжка вартуває. Але оцей момент, що <laughs> на який треба розраховувати, що тут не без інтиму. Да. Ось, але загалом, ну, він не псує цю книжку, так що так, мені навіть цікаво, що буде в наступних, якщо тут стільки всього. Чимось, знаєте, схоже мені на 50 відтінків сірого. Схоже, але геть не то. Типу, понятно, що там 50 відтінків, то взагалі там прям дуже багато. Тут ні, тут може відсотків 20 зі всього, що я прочитала, а може і 10, може 20% на всю книжку. Але отакий момент є. Я не думала, що він буде аж настільки розписаний. <laughs> Ось тому, якщо ви ще думаєте, купувати чи ні, ось така моя попередження. Тому що, ну, люди різні, комусь заходить, комусь не заходить, то треба розуміти, хто на що розраховує взагалі. Це, знаєте, як вибрати фільм. Можна <laughs> цілий вечір просто потратити на те, що вибираєш фільм, так його і не вибрати, бо ти ну, маєш настрій, але не можеш знайти під той настрій фільм. Книжка приблизно те саме, типу, якщо ти не в настрої, <laughs> то, ну, краще розуміти, на що розраховувати. Ось, а так, загалом, я рада, що прийняла такий вибір взагалі повернутися до читання і що воно в мене почалося з такого, тому що навіть ті моменти, що я десь там плакала, це все рівно, знаєте, так якось наче душа вичищається, типу це були такі якісь приємні сльози. Ось, тому так. Коротше, ось цей фільтр. Він далі в волосні, я думала, хоч стиралка його якось цей. Зараз, до речі, легше його хоч зняти, ніж то було, хоч не так бридко. Але він все рівно смердить. Хоч я там порошка йому дала, все рівно смердючка. Не така, але смердючка, так що треба міняти. Ще знаєте, що ми зараз будемо робити і що ми робимо? Ми... Два. Ми набираємо воду в ванну. Взагалі немає смисла її тепло набирати, можна холодну. На майбутнє, тому що з 17:30 не має бути, ну, ні води, ні світла, тому хай буде якась вода помити руки, ну і все таке, знаєте. І я згадую... Боже, ну чого це дзеркало завжди в чомусь? Я не розумію. Ну вчора ж витиралось. Ну що ж це таке? Це пилюка. Ось що це. Це пилюка. Ну, ладно, бог з нею. Мене вона не нервує. В дитинстві я пам'ятаю, що коли не було води, <clears throat> отако точно <clears throat> були такі резерви. Взагалі в домах, в старіших, за мого дитинства, не знаю, чи в когось теж такі історії, воду включали тільки за розкладом. Типу не було такого, що постійно є вода. Її включали за розкладом. Щось я таке згадую. І чи по дням вообще, ну за дні не пам'ятаю, але за розклад точно. І ну я пам'ятаю, що колись бігла, щоб <laughs> встигнути помити ноги, щось таке, але завжди вода була набрана, ціла ванна води в бабусі, пам'ятаю, була. Отако і кувшинчик, щоб мити руки, і так само десь там якась каструлька води з кувшинчиком на кухні, відро води з кувшинчиком в туалеті. Це була норма, так жили люди. А зараз ми вже не пристосовані до такого життя. Тому ось в мене десь є ковшинчик, від нього тут частина, зараз я знайду і буде в нас оце таке. Знайшла, кладу його десь ось тут і все. Буде в нас ой. Головне, щоб Максим не захотів купатися. Бо вчора в 10 вечора захотів, але я, слава Богу, його відмовила.
Знаєте що? Мене як закрутилось тільки що в голові. <laughs> Боже, що зі мною робиться? Я просто вже аж мівіну собі запарила. І картоплю смажу. І треба зараз ще який, може, рис поставити в мультиварку з рибою, хай там теж чилить. Ну, там хоч воно триматися, знаєте, тепло буде якийсь час. Але я під завершення світла хочу це все зробити. Якийсь дебільний прищ вискочив, ото, який нереально позбутися, він просто як орган якийсь. Коротше, я сижу, я як сосредоточилася, як давай свою роботу работать. Знаєте, у мене зараз така що задача стоїть, де треба дуже зосередитися. Прям так, прям. Я щось перезосередилась, напевно. У мене я як вертольот якийсь зловила. Боже, оце сіла, відійшла з кімнати, думаю, ну, бо я типа раз так <laughs> аж світ зупиняла руками, потім щось другий раз, думаю, ні, щось це діло не піде, <laughs> треба відійти. Зараз почекати, поки моя мівіна <laughs> вистигне, поїсти її, потім дасть Бог вистигне ще, досмажиться і вистигне ще картопля, я ще її з'їм. І все. Потому що щось вообще, другий день підряд така історія. Ну, в принципі, я зараз трошки підліковуюся, може, то на мене так якийсь антибіотик діє, я не знаю, що я знаю. Бо я вчора Макс дуже сильно плакав після садочка. Я його на руки взяла, щоб заспокоїти, щось йому не сильно заспокоювалося. Я його поставила на землю. І я щось чую, що я не в ресурсі. І я щось йду далі, і я такий самий приход ловлю, ці вертольоти. І ну все, типу, всю дорогу я йшла як німець, а він за мною йшов і плакав. Ужасна картина, якщо чесно, була. Але я в якісь моменти трохи аж панікувала, бо я думала, ну, знаєте, це таке якесь було предпредобморочне состояние, коли ніби нічого не болить і не тошнить, ні нічого, але якийсь такий ну, мутна голова. Ось, і ну, я якось просто розуміла, що я зараз ще раз його підніму, якщо, то я впаду з ним. <laughs> І оце сьогодні, оце зараз тільки що подзвонила чоловікові, щоб він Макса забрав. Думаю, якщо в мене зараз такі вертольоти, то через 2 години, напевно, буде ще гірше. Ну, якщо що, від голоду в мене ніколи не було вертольотів, поэтому, ну, типа, я і не почуваюся голодною. Ну, це тому я думаю, що, може, це моє здоров'я зараз мене так трошки цей дає про себе знати. <laughs> Ну, нічого, нічого, нічого. Антибіотики проп'ю і буду як нова копійка. Я собі так думаю.
Так що це? Бережіть своє здоров'я. Да, це дуже важливо. Взагалі треба важливо до себе прислухатися, якщо це якісь такі дзвоночки. Бо ми у себе одні. Ось так. Все, піду їсти мівіну. Бо що, бо була в хаті мівіна, я вирішила її запарити, бо я така сильно зайнята і ділова, що поки працюю, думаю, буду їсти і паралельно готувати їсти, а потім ще раз їсти. Ну, коротше, з цим в мене проблем немає. <laughs> І поїсти я люблю. <laughs> Все. Це їм і думаю. Це мівіну модну їм. Це з тих часів, що чоловік купив 100 мівін, <laughs> це ще дві лишилось. Всі я з'їла. <laughs> Я не прихильниця мівіни, але, походу, я ошибалась. Ну, коротше, я себе сердито, смачно чи ні. Коротше, дуже некультурно, я зараз поняла, що оце таке робити. Коротше, я оце їм і думаю, з якого віку діти починають ходити в кінотеатр? Ну, типу, мені здається, що дитина готова ходити в кінотеатр на повнометражний мультфільм з моменту, як вона такий мультфільм може подивитися вдома. Але це ж кінотеатр. З досвіду багаторічного роботи в кінотеатрі, я багато років пропрацювала в кінотеатрі на різних позиціях, там росла, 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 ну таке. І ну, декілька років таких я пропрацювала на касі. І я дуже <laughs> багато чого звідтам винесла. І мій висновок, що дитина не злякається мультфільму близько 4 років. Але є там таке правило, що дитина до 6 років безплатно, без права на місце, ну, типу на ручках там поряд вільно, то садять. Ось, і з мого досвіду дітей різного віку возили батьки в кіно. Вплоть до того, що навіть був випадок, коли в колясці дитина під екраном спала, поки батьки десь там на шостому ряду сиділи, фільм дивились. Таке навіть буває. Чи мультик, не пам'ятаю. І що? Типу, були випадки, коли діти лякались трейлерів. Пам'ятаю, ми навіть рекомендували, щоб батьки спочатку на трейлерах перед покупкою квитків пішли в зал, подивилися, як дитина буде реагувати. Ну, типу, чи їй не страшно, чи вона не хоче з зала втекти, ну, типу, так. І якщо їй ок, бо все-таки в кінотеатрі голосно, тоді вже можна пробувати купляти квиток.
Також з мого досвіду діти не висиджують весь сеанс, іноді це 20 хвилин, іноді просто діти ганяють по залу і їм, в принципі, пофіг вообще на те, що происходить на екрані. Ну, це вже питання комфорту батьків, скажімо так. Ті діти не доставляли нікому незручностей, просто, ну, якби раді дитини всі йдуть на мультик, якщо дитині не цікаво, то, ну, значить, треба інший досуг. Ну, дивлячись, з якого об'єму сім'я, да? <laughs> Якщо там купа дітей і всім цікаво, одній ні, ну, то ти будеш. І що? Я, наприклад, так як я купу років, я півжиття пропрацювала в кінотеатрі, я в мережі пропрацювала 9, майже 10 років, і я хочу сказати, що ну, прямо це, як знаєте, і другий мій дім. <laughs> Я дуже люблю вообще це все <laughs> діло, і мені здається, якби не певні умови, я би працювала там би взагалі, певне, все життя. Ну, супер робота, чесно. Зараз ні. Напевно, як в якій мережі, але зараз ні. Ну, от мені здається, з тривогами це взагалі кошмар. Працювати це, ну, це жахіття. Це, ну, це коли були якісь мінування, це було жахіття, а зараз рахуйте тривоги, і це може бути по два, по три рази за зміну, наприклад. Це дуже багато волокіти, дуже багато нервів і зривів сеансів, і, ну, коротше, там, повірте, люди бувають різні, <laughs> з різним настроєм, і одна незадоволена людина псує, вона не то, що псує настрій, вона агітує толпу до певного настрою. Типу, тон задає один. Ось, типу, якщо дуже пощастить, <laughs> і ти там якось перший встиг задати тон, то всі, типу, лайтово переносять те, що там сеанс зірвався, але, ну, типу, хтось там завжди може бути більш незадоволеним. До чого я це все? До того, що я хочу запитати поради, може хтось уже ходив, є якийсь досвід, як з дітьми, як діти себе поводять, бо з точки зору мами я не була в таких ситуаціях, і я дуже хочу піти з Максом, але, по-перше, напевно, крім посіпак, йому взагалі більше нічого не заходить. Типу, він таке дурне <laughs> дивиться просто, що, ну, таке в кінотеатрах не показують. Фільми він може трошки залипнути, але так, щоб він дивився, то ні. Ну, поїсти попкорн так він може, але попкорн дуже важкий на шлунок. Супер важкий. <laughs> Самий безобідний попкорн — це просто солений попкорн. Він по факту без добавок, тому що всі інші попкорни там ще зверху сипеться там той топер, наприклад, там сир чи ще щось. Да? От, але це смачно. Але це дуже важко для желудка, бо там чи на пальмовій олії, чи на кокосовій, вони, це, по-моєму, на пальмовій. Ну, коротше, там треба, якщо ці нюанси цікавлять, то думаю, в кінотеатрі можна це дізнатися. Но він важкий для шлунку, для дорослої людини, для дитини, то поготів. Тому Такий момент. І що? Ну, я до того, що поки попкорн не закінчився, дитина, скоріше за все, буде дивитися, але ж, ну, ти ж не набереш їй 5 кілограм попкорна, щоб вона висиділа 1,5 години якогось контенту. Я знаю, що багато хто вже так з 3 рочків ходить в кіно з дітками. Ну і кажу ж, із досвіду працювання знаю, що із 2 років ходять, та й взагалі будь-якого віку люди беруть дітей в кіно. Так як мене стосується, то я не знаю, як краще, бо, типу, на той момент у мене не було подружок, <laughs> знаєте, які народили, не було, я якось, ну, всі такі молоді, зелені ми були, і ми на це все дивилися, скажу, з іншої сторони медалі. А зараз мені дуже цікаво, бо я би дуже хотіла з ним почати ходити в кіно, почати це, знаєте, вся ця атмосфера, вибрати крісло. <laughs> От, тому якщо хтось через це пройшов, пишіть. Мені буде цікаво, як це зі сторони мами сприймається все, бо я, бачите, з іншої сторони це все знаю, а зі сторони мами не знаю. Ну, вангую, що може бути дуже лячно, але отако, щоб цікаво, от мені цікаво, з якого віку от прям дітям реально заходить, що вони сидять. Чи це залежить від контенту? Бо, ну, кажу, на досвіді різні абсолютно діти бували. Ну, типа, на різні мультики ходили, і, ну, понятно, що там за <laughs> тисячу людей одночасно ти не простежиш, як вони там в залі себе ведуть і все таке, але все ж таки квитки куплялися. Ось. Але дивлюсь на Макса, і мені здається, що ще щось трошки рано. І не знаю, не пахне поки що тим часом, що, от, наприклад, через півроку стане якраз. Але хто знає. Показую мій look of the day. Та що ж таке з цією камерою сьогодні весь час? Вона чи краще. Коротше, <laughs> тут довга футболка домашня, тут ця теж нормально виглядає. І все. Чоловік, не знаю, десь щось в нього за прекрасний настрій. Коротше, йде десь вечеряти. Їдемо, точніше, десь вечеряти, бо зараз одну годину гуляти на вулиці і йти додому, коли немає світла, це така собі історія. Якщо є альтернативи, звісно. Якщо їх нема, то вже яка є історія, така є. Це, коротше, щось так, як я себе тут бачу, воно не так, як тут. Все, йдемо. Прямуємо вниз. Щось я закуцюбла. <laughs> Це тут рукав торчить, тут не торчить. Ну це просто. Fashion is my profession.
Не поїхали ми вечеряти. Ми тепер у нас нова ігрова кімната, куди ми постійно ходимо. Це Galaxy в Лавіні. Тут просто все. Все і всього багато. О. Просто подивіться, він вже навіть вміє цим користуватися. Максим. Там, напевно, грошей нема на цій карті. Зараз вийде тато, будете з ним цей. Чи ти вже зробив воно? О, ні, поповнив. Що, ти не дістаєш до якоїсь...
Що ви вже тут зробили?
Коли дитина щось перехотіла робити. Грає тато. А ти вже так. Це як Лас-Вегас. А потім там ще тікети вилазять такі. Зі світом, мабуть. Так, ти вже кудись пішов. А оце такі білети.
Ми гарний темп, гарний темп. Продовжуй. Молодець. Всі в кафе поїмо. Так?
Ого!
Віко, ти тут? Це маленький, файно.
О!
Ну що ти?
Все, відривай.
Відривай. Давай. В рота, давай. На, на.
Розповідаю про цю штуку. Це там є одні із небагатьох таких атракціонів, де ти, чи автоматів, як це правильно назвати, де ти майже нічого не робиш і на вдачу тобі потім вилазять оці тікети.
Нічого себе ти його крутанула.
Грубо кажучи, ти відбиваєш те, що програв, але не зовсім так, тому що тікетний рахунок, він зараховується на ту карту, з якої, ну, яку ти притуляєш для того, щоб розрахуватися, і потім за ці поінти ти можеш придбати щось, якийсь подарунок.
І що в нас буде? Ай-яй-яй-яй. Давай воду, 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 воду.
Там от є такий як стенд, де є всілякі подарунки на певну кількість балів.
Та ну як це?
Ну, а ці бали ти заробляєш завдяки цим тікетам. Ну, типу, виходить щось таке, що ти і пограв, і потратив гроші, і додатково потім майже як безплатно купив собі якийсь подарунок. То Макс там двічі обирав уже якийсь там водяний такий, водяну гру з такими, я не знаю, як це пояснити, <laughs> коротше. І цей, і меча, але меч десь в хаті загубився вже. Але так, дійсно, цікаво, цікаво, для дитини дуже цікаво. Знаєте, де я стою? Я маю спроби і намір піти замовити щось поїсти. Поки безуспішно, бо я не знаю, що я хочу. Щось мене нічого не прельщає з цього меню, якщо чесно. Чи я не настільки голодна, бо я наперлася вдома мівіни, потім картоплю смаженої. Тато лежить, малий бігає. Ну ось. Макс взагалі їсти не хоче йти. Ну, я не знаю. Типу, наче все їсть, наче нічого з цього. Так, давайте ще тут подивимося меню. Ну, от щось я не знаю. Крім салата, я нічого не хочу, напевно, тут. Малому можна макарони.
Ну, чого, стейки є. Космічна курка.
Не можна?
О, яка піца. Будеш піцу? Ні? Тебе своє. Виглядає. Тато показує, як тобі смачно.
Гаряча.
Ось що він вибрав. Тут можна подарунки вибрати. І ось що він вибрав. А, це ти тут це хотів крутанути?
Та тут хтось заплатив і не грав.
А. Ого!
А потім у нас стався шопінг.
Ну-ну.
Ми поперлися татові за обновками. Ось, і Максим он тут як має бути з тим мечом. Кофту заправила в штани, бо щось вже штани спадали, напевно, вже схуд, поки там бігав. Хоча поїв, мало би набратися, ну, хто знає. Коротше, розносив він там все, що міг, було весело. <laughs> Весело і сердито. І прийшли ми додому якраз, коли з'явилося світло.
А де Максим? Нема. А де Максим? Ку-ку! Тихо, тихо, тихо.